Йшли стрільці до бою в святу неділю. Кожен з них покинув дома дівчину, кожен з них покинув дома дівчину. Як прийшли до бою, стали на врага. Усі закричали: "Гей, ура, ура!" Усі закричали: "Гей, ура, ура!" А позаду них же санітари йдуть, ранених, побитих на нари кладуть, ранених, побитих на нари кладуть. Там старенький батько окопи копав, він здалека бачив, там стрілець упав, він здалека бачив, там стрілець упав, сам собі не вірив же своїм очам. Підійшов він ближче, свого сина взнав, підійшов він ближче, свого сина взнав. Ой, сину мій, сину, сину мій рідний, чи ти, сину, вбитий, чи ти ранений, чи ти, сину, вбитий, чи ти ранений? Ой, убитий, вбитий, вбитий я лежу. Візьми чотири дошки, збий домовину. Візьми чотири дошки, збий домовину. Узяв старий батько чотири дошки, збив домовину. Похоронив сина в темному гаю. Похоронив сина в темному гаю. Приходить до хати, сів кінець стола. Підперся рукою, ж болить голова. Підперся рукою, болить голова. Вийшла стара мати, щось то ж воно є? Певно, син рідненький уже не живе. Певно, син рідненький уже не живе. Ой, живе він, живе в тихому гаю. Висока могила на грудях йому. Висока могила на грудях йому. Вийшов старий з хати, узяв револьвер, пустив собі кулю в груди і сам і помер.